Сьома сесія Тернопільської обласної ради відбулася тридцятого листопада. У порядок денний включили понад сто питань, переважна більшість яких стосувалася господарської діяльності. Про головні рішення у сюжеті Терену.
Сесія Тернопільської обласної ради, ви були всі присутні, пройшла конструктивно, злагоджено. Депутати черговий раз підтвердили після наших двох попередніх сесій, що вони хочуть працювати, що вони бажають працювати, вміють працювати для людей, вирішуються ці питання, які потрібно і для розвитку нашої області.
Одне з ключових питань – діяльність церкви Московського патріархату на території Тернопільської області. Депутати закликали ес бе у та поліцію виселити прихильників ворожої церкви Свято-Миколаївського собору у Кременці.
Ми виграли ряд судів. Це і Тернопільський суд, Львівський апеляційний суд, Київський суд. Ми пройшли всі судові інстанції згідно чинного законодавства і сьогодні виконано виконавче провадження. Вони виселені разом з регентами, з тими, хто навчався, тому що вони незаконно займали ці приміщення. Закон в Україні повинен працювати для всіх.
Також депутати присвоїли посмертні звання «Почесний громадянин Тернопільської області» трьом уродженцям краю – Віталію Дереху, Сергію Королю та Михайлу Цимбалістому. Герої загинули, захищаючи суверенітет України. Серед важливих рішень – посилення заходів з декомунізації та деколонізації на території Тернопільщини. Йдеться про створення координаційних рад, які робитимуть все для того, аби позбутися символів комуністичного режиму.
І ми мусимо позбутися раз і назавжди як і пам'ятників, так і назви вулиць, і, і всього, що має відношення до, до цієї імперії, яка гнобить нас вже століттями.
Ще одним важливим рішенням, яке прийняли депутати – збільшення фінансування обласної комплексної програми «Турбота» з одинадцяти до сімнадцяти мільйонів гривень. Частина коштів піде на підтримку військовослужбовців та членів їхніх сімей. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.